Більшість військовозобов'язаних роблять одну й ту саму помилку на ВЛК, вони не читають доповнення до статей наказу 402. Ти впевнений, що якщо маєш діагноз, рішення ВЛК вже зрозуміле? Це головна помилка. Наказ 402 – це не список хвороб, а система умов, і саме через це більшість отримує не ту категорію, на яку розраховувала. Сьогодні я покажу, як ВЛК читає статті, чому доповнення важливіші за сам діагноз і яка одна фраза може змінити весь висновок. Розширені матеріали щодо ВЛК я викладаю у відео для спонсорів. Там детально розбираємо діагнози, обстеження, логіку застосування наказу 402, приклади висновків та робочі таблиці. Це формат для тих, кому важлива точність. Посилання під відео. Підписка і вподобайка допомагають каналу розвиватись, а поширення допомагає іншим. Якщо вважаєш інформацію корисною, підтримай. Коли люди кажуть, ВЛК неправильно трактує цю статтю, вони не розуміють головного. ВЛК не трактує цю статтю, вона співставляє її з таблицями, зі ступенями, стадіями, функціональними втратами і врешті з категоріями придатності. Про цю статтю рішення формується не з одного абзацу, а з усієї картини. І поки ти не бачиш цієї картини, результат здається несправедливим. Ми рухаємось крок за кроком. Спочатку текст статті, потім доповнення і лише після цього висновок ВЛК. Зупинись, оцей абзац критичний. На практиці саме тут у протоколі з'являється формулювання, яке вирішує все. Подумай зараз, у твоєму випадку це врахували? Напиши в коментарях номер статті, підкажу, що перевірити. Я працюю тільки з наказом 402 і тим, як він застосовується на ВЛК. І не вимикай відео, наприкінці покажу найпоширенішу причину відмов. Далі буде ще глибше у наступному відео. Головне правило розкладу хвороб наказу 402 просте, але часто ігнорується. ВЛК визначає категорію придатності не за фактом наявності захворювання, а за ступенем стійкого порушення функцій і його впливом на можливість військової служби. Хто оперує назвами діагнозів, залежить від рішення ВЛК. Хто оперує пунктами, функціями, стійкістю та доказами, керує процесом. Структура таблиці. Кожен рядок – це окремий аспект головного правила розкладу хвороб. Стовпці показують ступінь правила, як воно закладене в розкладі, що саме оцінює ВЛК, типову помилку, правильний практичний підхід. Таблиця пояснює, чому один і той самий діагноз може давати різні категорії придатності. Головне правило – категорія придатності визначається не наявністю діагнозу, а ступенем стійкого порушення функцій організму.
Про цю статтю часто кажуть, там же все написано. Ні, там написано що, але не написано, як це застосовують. А відповідь у таблицях, які ВЛК читає раніше, ніж сам текст статті. Справжня структура розкладу хвороб наказу 402 – це не перелік захворювань, а шкала тяжкості функціональних порушень. Стаття – це рамка, пункти А, Б, В – це рівні втрати функції. Пояснення – інструмент проведення меж між цими рівнями. Саме пояснення вирішують, де закінчується Б, де починається А і чому один і той самий діагноз у різних людей дає різний результат. Хто читає розклад як шкалу, а не як список, розуміє логіку ВЛК і контролює ситуацію. Структура таблиці. Кожен рядок – це елемент реальної неформальної структури розкладу хвороб. Стовпці показують, як елемент виглядає формально, як він працює на практиці, що означають пункти А, Б, В. Роль пояснень, типову помилку сприйняття. Таблиця пояснює, як ВЛК мислить при застосуванні статей, а не як вони виглядають на папері. Ключова ідея важливо усвідомити. Розклад хвороб відповідає на питання, яка хвороба. Пояснення на питання, коли і як вона впливала і впливає на придатність. Без другого перше не має практичного значення. Саме пояснення, а не назви статей у практиці ВЛК визначають результат. Структура таблиці. Кожен рядок – окрема функція пояснень у системі розкладу. Стовпці показують, що формально є в розкладі, що саме додають пояснення, як це використовує ВЛК, типову помилку розуміння, практичний наслідок для військовозобов'язаного. Таблиця відповідає на питання, чому без пояснень неможливо правильно застосувати жодну статтю. Пояснення – це не додаток і не коментар, це інструкція мислення для ВЛК. Вони встановлюють межі між пунктами А, Б, В, визначають, що вважати стійким, вираженим, компенсованим, вирішують, які обстеження працюють. Саме тому два однакові діагнози дорівнює різні рішення. Формально підходить або фактично не підтверджено. Хто читає пояснення, прогнозує рішення ВЛК. Хто читає лише розклад, дивується результату.
Чи знаєш ти, що одна фраза в доповненні до статті може перекреслити весь твій пакет документів? У наказі 402 це критично важливо, і зараз поясню чому. Не поспішай, зупини відео, зроби скріншот цієї статті і уважно перечитай доповнення та формулювання. У наказі 402 дрібниць немає. Поділись цим відео з рідними та побратимами. Часто саме таких деталей не вистачає перед ВЛК. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео.